Всім привіт! 169-й день мого челенджу відео кожного дня. Зараз будемо загартовуватись з вами. Рушник вже приніс. Вода на вулиці плюс 10. В мене все про туризм, про кемпінг. Дуже багато оглядів туристичного спорядження. В інстаграмі, в телеграмі і на ютубі відео виходять постійно, майже кожного дня. Йдемо до цілі потихеньку. Бережіть себе і всім гарного, міцного здоров'я. Сьогодні скільки в нас? Плюс 10? Ой, що вам сказати? Фу. Ой. Якось так. Якщо все буде добре, завтра буде 170-й день. <laughs> Всім дякую.